Вітаю! Сьогодні ми будемо розбирати нерівності з модулем.
Recording in progress.
Отже, як вони в нас виглядають? Нерівності з модулем – це такі нерівності, відповідно, як ви можете зрозуміти, які в собі мають модуль. Існує взагалі-то два варіанти таких нерівностей. Коли модуль числа, тобто модуль х більше а, тобто якогось числа, та модуль х менше цього ж самого а. Давайте пригадаємо взагалі, що таке модуль. Модуль числа – це він що робить? Він, якщо в нас від'ємне число під модулем, він з'їдає модуль, ой, він з'їдає мінус, та в нас залишається додатне число. Тож, якщо в нас буде мінус 2 під модулем, то це буде 2. Якщо буде просто 2 під модулем, то це буде 2. Виходить, що якщо в нас х, тобто невідоме число під модулем, більше якогось іншого числа, то воно в будь-якому разі, ця частина буде додатна. Завжди. Тож, як розв'язати таку нерівність? Ми записуємо, що в нас х вже без модуля більше а, та х менше, ніж мінус а. І в такому випадку, якщо ми намалюємо пряму, і тут поставимо число мінус а, тут поставимо а, то нам підійдуть проміжки, тобто менше а та більше а. Ось ці два проміжки нам підійдуть. І все. Давайте одразу розглянемо це на прикладі, щоб вам було зрозуміло, що в нас відбувається. Так, отже, в нас х більше 5. Давайте подумаємо взагалі, в якому випадку в нас модуль х буде більше 5, тобто які числа повинні стояти замість х, щоб воно було більше 5. Тобто в будь-якому разі нам підійде, наприклад, 5,5, так, ну, наприклад. А також сюди може підійти, там, наприклад, мінус 6, тобто мінус 6 модуль з'їсть мінус, і в нас вже буде 6 більше 5, так? Тож давайте запишемо, що в нас нерівність розв'язується як х більше 5 та х менше, ніж мінус 5. Тобто, бачите, перша частина в нас врахувала те, що в нас х може бути додатним числом більше 5. Так, друга частина ось цього розв'язання врахувала те, що х може бути менше, ніж мінус 5, але в такому випадку модуль з'їсть ось цей мінус, і виходить, що в нас число, яке буде замість х стояти, воно буде більше, ніж 5. Так, ну і тепер давайте розв'яжемо це. Виходить, що в нас два проміжки будуть від мінус 5 до мінус нескінченності і від 5 до плюс нескінченності. Тож ми записуємо, що х належить від мінус нескінченності до мінус 5, не включно у нас строга нерівність, та від 5 до плюс нескінченності. Далі, тепер другий тип нерівності, коли модуль х менше, ніж а. Яка тут проблема? Якщо в нас відбувається така ситуація, що в нас х буде менш, тобто модуль х Менше якогось від'ємного числа, наприклад, менше 5, то ось цей вираз, він не має сенсу. Так? Тобто не має сенсу, бо модуль ніколи не буде менше, ніж від'ємне число. Тож виходить, що тут в нас є ОДЗ, що ось це А, воно повинно бути більше або дорівнювати нулю. Ну і давайте подивимось, як розв'язується така нерівність. Якщо ми бачимо, що це нормальна нерівність, тобто та нерівність, в якій в нас х менше, ніж якесь додатне число, то ми знову, як в попередньому, пишемо, що х менше, ніж це число, так? І тепер те ж саме, змінюється знак на протилежний та змінюється знак самого числа а, так? І ось так виглядає розв'язання. Запишемо і зараз одразу перейдемо до прикладу, щоб було зрозуміло на числах. Тобто нам підходить в цьому випадку проміжок між цими літерками А, одна від'ємна, інша додатна. Тобто ось цей проміжок посерединці нам тепер підходить. Так, давайте запишемо, що х у нас належить від мінус а до а. І тепер розглянемо приклад під таку нерівність. Отже, в нас модуль х менше дорівнює 5. Тож ми пишемо, що х у нас менше дорівнює 5 та х більше дорівнює мінус 5. А тепер давайте розглянемо, при яких взагалі іксах, якщо просто взяти і подумати, при яких іксах у нас нерівність буде мати сенс, ну, буде виконуватися. Наприклад, якщо х буде 0, так, вона буде виконуватися. Якщо х буде, наприклад, мінус 2, так, мінус 2, модуль з'їсть ось цей мінус і буде 2, але все одно воно буде працювати, так? Тобто мінус 2 – це саме під ось другу частинку. Якщо в нас х буде там 3, так, то теж воно буде проходити, це в нас під першу частинку. Тож малюємо координати, так, мінус 5, 5. Тепер в нас точечки, вони замальовані, нерівність в нас не строга, але відповідь буде саме ось цей проміжок, тобто від мінус 5 до 5. Чому саме він? Бо якщо ми візьмемо і підставимо, наприклад, ну, там, не знаю, мінус 7, так, то воно нам не підійде. Хоча мінус 7 менше, ніж 5, але якщо воно в модулі, то воно перетворюється в число 7, так? І це вже нам не підходить, тому, ну, ось це виходить, що неправильно. Так, це нам виходить, що не потрібно. І тепер давайте перейдемо до прикладів, які були на ЗНО.
А яке з наведених чисел є розв'язком нерівності? Отже, модуль х більше, ніж 3. Як будемо це розв'язувати? Так само, як до цього. Тобто модуль х більше, ніж 3, тож х буде більше, ніж 3, та х буде менше, ніж мінус 3. Тобто це той випадок, коли в нас модуль більше якогось числа. Модуль може бути більше як і додатного числа, так і від'ємного. До речі, ще хочу звернути вашу увагу на ось такий приклад. Якщо модуль х більше, ніж мінус 2, то в такому випадку у нас розв'язанням цієї нерівності будуть усі числа, крім, мабуть, ні, не крім, всі числа. Тобто, бо чому? Бо в нас х в модулі, він завжди буде додатним. Якщо я підставлю мінус 100, то в мене вийде 100 більше, ніж мінус 2. Якщо я підставлю 100, то в мене теж вийде 100 більше, ніж мінус 2. Тож в цьому випадку відповідь буде від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тобто тут вже рахувати нічого не треба. Це один з прикладів, який може теж трапитися, на якому вас захочуть підловити на НМТ. Так, давайте повернемося до нашої нерівності. Отже, в нас виходить, що у нас буде два проміжки, 3 і пішло вправо, мінус 3 і пішло вліво, так? І тепер в нас тут питають, яке з наведених чисел є розв'язком нерівності. Тобто нам не треба записувати конкретний розв'язок, нам треба обрати число, яке підходить. Давайте дивитися. Число 3, чи воно підходить? Ні, воно не підходить. У нас строга нерівність, тож 3 ми тут, ось у нас виклата точка, вона не враховується, тож 3 не підходить. 1 взагалі не там, тобто він в проміжку, який нам не підходить, те ж саме з нулем, те ж саме з мінус трійкою, тобто вона не підійде, бо в нас нерівність строга, залишається мінус 8, так? Мінус 8 знаходиться ось тут, значить воно підходить, тобто відповідь тут буде мінус 8. Далі. А тепер трішки складніше завдання, але воно вирішується так само, як ми розглядали попереднє. Модуль х мінус 9 менше дорівнює 0, але тут уважно. В нас модуль менше дорівнює, так? Менше, ніж 3. 3 в нас додатне число, тому ми можемо вже продовжувати спокійно розв'язувати. Якщо в нас 3 було, типу, написано було б мінус 3, то ми тоді б не могли розв'язувати, ми б сказали, що ця нерівність не має відповіді, бо не може бути модуль менше, ніж якесь від'ємне число. Тут у нас все нормально, тож давайте розв'язувати. Х мінус 9 ми пишемо менше дорівнює 3, та так само х мінус 9 більше дорівнює мінус 3. Тобто ми записуємо увесь вираз, який знаходиться під модулем, та, відповідно, він менше, ніж 3, та повинен бути більше, ніж мінус 3. Тобто не просто х тепер, а увесь вираз, бо в нас під модулем увесь вираз.
Так, ну і дивіться, а щодо завдання, нас питають розв'язати нерівність, а у відповідь записати суму всіх цілих розв'язків. Тож, якщо нам треба розв'язати нерівність, то, мабуть, ми її спочатку розв'яжемо, а потім вже перейдемо до запитання, яке нам ставлять. Отже, розв'язуємо, значить, х наш буде менше дорівнює 3 плюс 9, х більше дорівнює мінус 3 плюс 9. Тобто тут ні в якому разі, якщо ви порахували, що тут, наприклад, х менше дорівнює 12, і тут такі х більше дорівнює мінус 12, то ну, це неправильно буде. Чому? Бо ось тут буде у нас х більше дорівнює мінус 3 плюс 9, це буде 6. Так? Тобто, бачите, не можна ось так брати, як до цього, якщо просто х був, то ми не можемо ось так різні числа писати, тому що в нас аж цей цілий вираз. Тож, ну давайте я це тепер красиво запишу. У нас х менше 12 та х більше дорівнює 6. Ну і тепер виходить, що у нас від 6 до 12, так? І нам підходить, тепер найцікавіше підходить проміжок, який між цими числами, бо треба, щоб було менше 12 та більше 6. Тож х належить від 6 включно до 12 включно, нерівність у нас не строга, точки замальовані. Тепер до питання. Нам треба записати суму всіх цілих розв'язків цієї нерівності на проміжок від мінус 15 до 15. Тепер давайте щодо проміжку. Наш проміжок, він знаходиться ось мінус 15, так, і до плюс 15, ось тут. Тобто наша відповідь, вона повністю в цьому проміжку знаходиться, про який в нас питають. Тож, мабуть, нам треба просто додати всі цілі числа з відповіді. Тобто 6, 6, ну, теж враховується, бо воно включно. Плюс 7, плюс 8, плюс 9, плюс 10, плюс 11 та плюс 12. Ну, що можемо зробити? 6 плюс 7 – це 4, 13, так, 13. Плюс 8 – це буде 21, плюс 9 – це буде 30, плюс 10 – 40, 51, правильно, так, і 63 буде. Отже, у відповідь ми повинні записати 63. Це все. Бажаю вам гарного вечора, гарного дня та успіхів у навчанні.